Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перед тим, як почати відео, хочу сказати, що якщо є бажаючі, можете додатися в нашу групу. В Фейсбуці недавно створив. Потрошки розвиваємося. Можете там викладати майже все, що завгодно, крім спам-реклами, якихось оголошень від зеків по 1500 доларів чи менше за якийсь там трьохциліндровий чи Т-25. Ну, щоб не було дурдома і срача в коментарях. Група відкрита, хочу її зробити таку, як ніякої групи в Фейсбуці не бачив. Скрізь майже бардак, скрізь майже толком заборонено свої відео, свої посилання вставляти. Щось люди питають в коментарях, де знайти те, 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 я знаю, де воно, скидаю людям посилання на якийсь магазин чи що. Відхилено. Ну, типа, какого? Ну, я не можу поділитися з людьми інформацією, якою я володію. Тому я створив групу, там, де все в доступі. Абсолютно будь-які питання можете задавати. Там є два модератора, Роман і Валентин, і плюс я адміністратор. Хто ще виявить бажання допомагати в розвитку групи, того добавлю в модератора, якщо будете відповідально виконувати свою роботу. Посилання в описі. <clears throat> Значить, така тема відео. Одне з попередніх відео, не знаю, яке я по рахунку це викладу, оскільки в мене цілий графік, цілий список, що я маю познімати. Можливо, воно просто вийде десь, я його знімаю зараз в понеділок, а викладу, може, аж в четвер там чи в п'ятницю, неважно. Суть того відео полягає, цього саме, в тому, чому я не буду продавати цей трактор. За однієї хіба умови, якщо станеться якась біда. Ну, боронь Боже, що треба буде терміново гроші, якісь там великі, і їх ніде буде взяти. Найперше, справедливості заради можна сказати наступне твердження, яке буде істинне дійсно, і думаю, що всі, хто колись продавав свою техніку, стикався з таким. Ніхто, на жаль, повністю не оцінить вашу роботу і не дасть вам за вашу роботу ту суму, яку ви попросите. Наприклад, у вас був трактор, ви його доробили, вклали в нього кошти, час і роботу. Найважливіше – це час і роботу, свою власну. Щось придумали, щось зробили, реалізували, що дійсно було важко або навіть унікально, як, наприклад, деякі речі саме в моєму тракторі. І ніхто не зможе цього оцінити, оскільки кожен хоче, щоб дешевше і так далі, і буде казати, воно мені не потрібне, я це не буду враховувати, не буду брати до уваги, що воно тут є, бо воно людині не потрібне.
Наприклад, там якась там приборна панель, якісь там дорожезні там датчики, якісь вантажі на трактори, які було важко купити, важко зробити і так далі. В моєму випадку там турбіна з інтеркулером, поверх того всього теж за немаленькі гроші, але не в грошах справа більше. Справа була в реалізації, в часі і в тому, що в мене голова взривалася від того всього, як це все здійснити. Тому, запросивши за нього ціну нового Шифенга 240, я отримую тільки купу срача, купу бруду в коментарях і так далі. Як в свій час Микола Дученко і Артем Загребенюк, в яких трактори були зроблені по фінансах, це тільки поверхнево, вже вдвічі більше від майже ціни початкової трактора. Але це ніхто не хоче брати до уваги. Тому це перша причина, чому я його не буду продавати. Друга причина. У мене є такі умови, за які я багато-багато-багато, навіть не перерахую, скільки разів розповідав, де мені потрібно маневрування, де мені потрібні невеликі дійсно габарити. Приблизні габаритні розміри, ну як не приблизні, точні, це 2,70 довжини і 1,40 м ширини цього трактора. 1,35 м, якщо бути точним. 1 до 2 по відношенню. Я не отримую ні з якого майже трактора, навіть з Шифенга 240, таких габаритів і таких можливостей для маневрування. Це що стосується умов, в яких мені треба працювати. Не стільки на землі, скільки, якщо трактор виконує також транспортні роботи, відповідно, в людей, окрім поля, є також будівлі в їхньому господарстві, час від часу між якими треба проїхати і так далі і тому подібне. Тому в цьому випадку, знову ж таки, без цього трактора, без таких можливостей маневрування, без його габаритів, мені буде, м'яко кажучи, проблематично доставити якийсь вантаж в точку, яку мені потрібно. А мавши якогось великого трактора і за 30, 40, 50 метрів носити щось на горбові, бо я не можу проїхати десь, кудись в'їхати, під'їхати під ворота і просто носити там тюки чи щось інше, чи абсолютно, чи дрова, абсолютно все, що завгодно, просто переносити, ну це трошки бред. Також його економічність. Ну, це в порівнянні з іншими китайськими тракторами приблизно той самий рівень, але <clears throat> в плані того, що я його можу просто по приколу лишити, він собі буде заведений стояти калатати, і він мені там за годину спалить менше як літру солярки, ну так, типа. Тобто я навіть з цим, грубо кажучи, не рахуюся. Відповідно, з відношенням, наприклад, до якогось там Т-25 там, чи Т-40 і так далі.
Третє положення. Оскільки сюди вкладено дуже багато труда саме, це є такий психологічний момент. Сюди вкладено колосальна кількість роботи, часу і роздумів дійсно, як те все реалізувати, здійснити і так далі. Одне з відео я лишу в описі, навіть кілька, про модернізацію і про те, який в мене був початковий план і з чого потім я був зобов'язаний виходити, оскільки трактор цей взагалі купувався задля того, щоб замінити коня. Тільки для цього. Просто в той час мені попався в ту саму суму, що й мототрактор, тракторець з більшими можливостями, ну це було тільки поверхнево на той час, я розумів, по тій причині, що в нього була вже заводська трьохточка, заводський ВОМ, а оскільки я довгий час працював на різній техніці, я вже бачив, що таке мотоблок, що таке мотоблочна коробка, що таке одна точка і так далі. І розумів, що трьохточка і ВОМ – це вже більше до великих тракторів, як то кажуть, хоч не по розмірах, но по функціоналу. І вже собі так придумав, подумав, також кума підглянув, інших людей, що от справа ремені, там коробка велика і так далі, це вже щось має бути зовсім інше. Навіть, як то кажуть, людина, яка не розбирається, підсвідомо розуміє, що більше габарити трансмісії і по факту її вага з маслом 292 кг, це вага найтяжчого мотоблока в Україні. Тобто це трансмісія, яка важить так, як повністю важкий мотоблок в зборі. Я вже тоді собі тако прикидав просто, ну, напевне, це щось більше і по валах, по шестернях і так далі. Просто прикидав. Це вже зараз я розумію, бо я в те все вникнув за 4,5 роки і те все перевірив благополучно на різноманітному навісному, в різноманітних умовах, на доволі таки великих порівняно площах землі. Це також відео лишу в описі, кому цікаво, скільки цей тракторець в мене обробив. Ну, відповідно, через те, що в мене не було нікуди діватися. І через оці фактори я і не хочу, і не можу ні фізично, ні психологічно його продати. Навіть якщо буде інший більший трактор, як і в деяких моїх знайомих, і в родині є МТЗ, і Т-40 там і так далі, і є менші тракторці, і мотоблоки, і отакі подібні навіть. Для того, щоб тракторець, який може де хоч проскочити, доволі мало споживає палива, скрізь влізе і так далі, щоб виконував дійсно дрібні роботи, бо в селі їх чимало, я б сказав, особливо транспортування і та сама підготовка, наприклад, грядки під городину.
де дуже часто стиснений простір. В багатьох людей, до яких я їжджу на калим, якісь там сітки, забори там і так далі. І вони мені завжди наголошують, і я через це на відео повторюю, після якихось великих тракторів вони беруть лопату в руки і валять. Тобто доробляють роботу там, перекопують там, де він не доорав, і т.д. і т.п. І, відповідно, все, що з того витікає в такій техніці. Тому цей трактор в планах майбутніх продавати немає. По причині основній. Мені він потрібен. Він виявився таким, який мені робить всю мою роботу. Я задоволений його можливостями. Незважаючи на те, що вони з завода були зовсім не такі. Я зробив так, що він робив всі задачі, які мені потрібні. Відповідно, поки що наразі на тих об'ємах землі, я навіть встигаю людям калими поробити там так далі, доволі великі об'єми, більші, ніж мої в загальному. Якщо я орю собі 2, то по людях ще мінімально 3-4. Мені поки вистачає. Якщо дасть Бог, все буде добре. Зможу поїхати на роботу, якщо остануся живий. Поїду, зароблю на більшого трактора. Якщо за умови, знову ж таки, я захочу більше землі і так далі, оскільки це вже, рахуй, для нього впритик те, що я ним роблю. Бо це, відповідно, техніка для взагалі там 2-3 гектари, це потолок ніби. Ну просто я виходжу з того, що є, бо треба заробити копійку, відповідно, стараюся і на ньому працюю. Він справляється, просто це по часові більше, бо трактор взагалі, ну, <laughs> для багатьох людей не відповідає критеріям там оранки і так далі, хоча оре там він двома корпусами по 25 і так далі. То це все, дивлячись від моїх потреб, буде. Але знову ж таки не на заміну, а на допомогу. Тобто буде великий трактор для великих об'ємів, для важких робіт, а цей буде для делікатних робіт, для от маневрування, транспортування, знову ж таки десь влізти в картопельку якусь і так далі, тому подібне, там під грядочку підготувати, де зовсім мало місця. Габарит дуже впливає. Дуже сильно впливає габарит техніки. Я це дуже добре помітив, дуже добре зрозумів. І спочатку навіть дивувався той, хто має великий трактор, що він купляє собі мотоблока, там мототрактора чи міні-трактора на ремнях там і так далі. І є знайомі, там мають ЮМЗ, мають МТЗ-892 і мають китайця 244-го Донфенга. Я питаю до нього: "Віталік, нахуй, ну типа, на що він тобі?"
Він мені пояснює, так і так. Пішов, показав, каже, от рулетку, я був у нього вдома, рулеткою міряє габарит МТЗона, ЮМЗа, і міряє того трактора. І я дивлюся, дійсно, в нього є такі місця, і в мене така сама ситуація, де ніякий МТЗ, ЮМЗ не влізе просто. І показує так само радіус поворота, що там в китайця він ледь не вдвічі менший, ніж того самого там ЮМЗ, МТЗ і так далі. Ага, значить, відповідно, десь захований той сенс, чому люди потребують невеличку малогабаритну техніку. І як писали інші люди в коментарях під одним з попередніх відео, дійсно, його можна використовувати як і погрузчика, як і там, от суто там з ворошилку якусь їздити, там з волокушею, там так далі, в транспортних особливо роботах, у делікатних, точних і так далі і тому подібне. Тому так, тому ситуація в мене така. Не буду продавати. Шкода, не буду продавати. Ніхто мені не дасть за нього, бо розумію з одного боку людей, бо їм багато чого тут типа не потрібно, і вони не оцінять повністю мою роботу, бо вони самі її не робили. Тільки той, хто зробив щось таке саме, вибачте на слово, так само поїбався, той може сказати, да, я розумію, воно дійсно от вартує. Вартує за це платити, бо це страшний важкий труд. А для більшості людей то, а що там, блядь, 2 минути ти поставив, там, що там будеш мені там розказувати, воно мені нахуй. І так далі, і тому подібне. І однозначно кожен торгується, того, що зараз такий час. Кожен хоче зекономити дешевше, щоб взяти щось. В інших людей, знову ж таки, буде інша думка. В плані, о, він не новий, ти його вгробив, накатався, все, поняв, що гімно, тепер продаєш, а раз воно гімно, то давай мені його там за 2 штуки доларів. А тут доробок десь поверх, тільки по грошах там на баксів 300-400. Ну і по роботі, відповідно, і по часові, відповідно, що найменше зараз вартує в Україні, це твій час і твоя робота. Бо якби було це не так, то на роботі люди працювали б на важкій, отримували б достойну зарплату, а не ті сльози котячі, які нам платять. Тому так, нема в мене плану продавати його. По большому счету, в рахунок того, що без нього мені буде складно. Я це вже дуже добре зрозумів. І мені буде складно потім, навіть не так. На багатьох інших видах техніки, вже дорожчих і так далі, це все в більшості те, що я реалізовував найважче, реалізовувати буде не потрібно. В плані форсування двигуна і баластування самого трактора, що тут основне зроблено таке масштабне. Вже якісь там переробки, доробки, це все так. Це була сира конструкція, оскільки це от був найпростіший з міні-тракторів. Так? Тут я навіть не розраховував, що тут не треба буде нічого робити. Я вже знав навіть, ще він не з'їхав з лавети, що я буду щось переробляти під себе. Бо я моніторив, там відео дивився людей, Дякуючи людям-власникам подібної техніки, побачив, що ага, те, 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 так, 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 мусово його буде, значить, переробити. Я був готовий, добре, хорошо. А вже потім появилися більші запити, відповідно, більший об'єм робіт, збільшив навісний, відповідно, бо по часу було дуже довго одним корпусом орати. Треба було збільшити тягові характеристики, баластував. Трошки не хватало мотора, ніби якби хотів, щоб йому було легше, турбіну з інтеркулером, бабах, все, погнав. А все інше це зародилось тільки від того, що я дійсно, ну, ситуація називалася без варіантів. Або я щось роблю, щоб трактор справлявся на моїх задачах зараз, бо в мене на іншого немає ні грошей, нічого. Або, ну, все, сиджу, відрікаюся поля і, ну, і голодую. Все. Отаке. Наняти нема кого, в селі тракторів немає, з сусідніх сіл не хочуть їхати. Ну, от і все. Ну, типа, питання яке? Є трактор, треба виходити з того, що є. Попробував, получилося зробити так, щоб він робив те, що мені треба. Окей, все хорошо. Не зламався, добре. Далі будемо бачити. Буде щось там робитися з ним, я вже все в ньому знаю вздовж і поперек. Буду його ремонтувати, як мені буде треба. А все інше, це кожен хай думає для себе. Знову ж таки, купуйте те, що вам по кишені, щось краще однозначно, підзбируйте, бажаю всім, щоб вам те вийшло. Нема в планах продавати, оскільки, знову ж таки, не дасть мені ніхто гроші. І навіть якби давав, не зможу відірвати від серця те, в що я вклав душу. Я приходжу в гараж, я з ним вітаюся, йду з гаража, я з ним прощаюся. Думаєте, що я дурний? Просто це мій друг. Він мене годує, а я його пильную. І так ми з ним живемо. А наразі, добре, хлопці, чекаю всіх в групі в Фейсбуці. І будьте всі здорові!